До Дня визволення України від нацистів, який відзначають двадцять восьмого жовтня, в Державному архіві Кіровоградської області підготували виставку документів про життя українців після звільнення від нацистських окупантів.
Представлено документи на базі рішень виконкомів сільрад, обласної ради, в яких показано саме такі питання, як відновлення адміністративної діяльності органів виконавчої влади, соцзабезпечення населення, мобілізація. Початок Другої світової війни, відповідно, датується першим вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року нападом на Польщу німець, нацистської Німеччини, і, відповідно, це супроводжувалося потім включенням у, цей, у ці події саме великих країн, а саме Франції та Великобританії. В подальшому вона розрослася до того, що вона охопила майже весь світ.
Окупація Кіровоградської області розпочалася у липні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Повністю окупована Кіровоградщина була восьмого серпня, розповідає спеціаліст відділу інформації та використання документів Дмитро Кобзар.
Згідно цих документів можна дізнатися, наприклад, у доповідній записці саме мінно-саперних команд, що на теренах нашої області по районам знаходилося на момент сорок п'ятого року тридцять три команди саперів та мінерів, які займалися розміновуванням. Тоді також нараховувалося сто вісім інструкторів-мінерів і більше ніж тисяча учасників саме оцих команд. Наша область була звільнена дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. двадцять восьме жовтня вона для всієї України є визначною, оскільки це той самий день, коли в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році тодішня е, антигітлерівська коаліція, представлена радянськими військами, змогла вийти вже на кордони сучасної України і тим самим звільнити її від саме нацистських окупантів. Друга світова війна завершилася другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року підписанням капітуляції Японії.
Про післяокупаційне життя області розповідають постанови, рішення, розпорядження.
Можемо побачити е, саме шифр для телеграфних донесень про кількість загиблих керівників команд при розмінуванні та зборі трофеїв, кількість загиблих бійців команд, яких окремо позначали, а також поранених, постраждалих саме серед мирного населення.
Історія окупації Кіровоградщини досі мало досліджена, вважає організатор виставки.
Українське населення, український народ е, отримав такі втрати в роки Другої світової війни, як близько дев'яти мільйонів осіб. Серед них чотири мільйони – це мирного населення, два з половиною мільйони були відвезені і не повернулися назад із примусових робіт, робіт у Німеччині.
Виставка в архіві діятиме місяць. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.